З миром Божим, дорогоцінні, ви, напевно, точно чули, що Ісус Христос кінець закону. І люди беруть цю фразу і все, немає закону, нема нічого не треба робити, все, просто віриш і, і живеш, як ти хочеш. Тут Господь уже, ну, закон вже не діє, все. Не треба жертвувати, десятину давати, ви що, Господь уже відмінив це, Господь взагалі нічого вже не треба робити. Але ви знаєте, Ісус Христос також сказав, якщо ваша праведність не превзойде фарисеїв і книжників, він говорить, ви не війдете. Вони це все робили. І знаєте, Господь дає, дає духа і говорить, ті, що живуть по духу, вони над законом, вони автоматично його виконують, тому що вони водимі Духом Святим. І ми маємо йти в цю святість і правду. Він говорить, народжений від Бога не грішить. Не грішить. Якщо ти народжений від Бога, ти не грішиш. А коли ми живемо е, да, в, в обідах, в ссорах, там, распрях, в тому, щоб будувати тут. Чому люди не хочуть давати, послужити там Господу грошима там, чи чимось, да? Не хочуть. Тому що їх серце тут, вони не будують Царство Боже. А коли ми маємо Духа Божа, це противно плоті, і ми тоді вже чинимо діла Духа, святості і праведності, тоді ми більше жертвуємо. Це не просто десятину дати, да? Це мінімум взагалі, що давали фарисеї. А наша праведність має превзойти. Ми маємо все віддавати для Царства Божого, не будувати тут і не збирати тут, а віддавати. Ми маємо, <clears throat> Господь показує, да? Були раніше на рівні дум, вчинків, а він говорить, а сьогодні на рівні думок. Він говорить, ти вже в думках блудиш, ти вже в думках говориш щось погане, ти вже грішиш в думках, ти маєш цим розбиратися, це вже гріх є. Тому він дає вищий стандарт, не просто по ділах, да, як це було в єврейському народу, тому що вони вже е, настільки совість була розмита у всіх, да, що вони не знали, що ж правильно робити чи неправильно, вір всього було. І Господь дав закона. А сьогодні він дає Духа Святого кожному, не тільки пророкам Божим, як це було в Старому Завіті, а кожному. Як жили пророки, як апостоли жили, так і наше життя має бути. Це, ну, ніяк не відображає Господь показує, якщо ви не будете в більшій праведності, ніж фарисеї книжники, не війдете в Царство Боже. Тому ми маємо насправді все більше погружатися в святість, праведність, мати духа і жити дарами духа, плодами духа для того, щоб Господь прославлявся в нашому житті.